Всіх вітаю на тренуванні з гнучкості спини. І ми починаємо. Положення сидячи і нахил голови до плечей. В праву сторону нахил, в ліву сторону нахил. В праву сторону і вліво. І раз, і два, і три, і чотири. Коло вверху головою в одну сторону. Сильно назад голову не запрокидуємо. І в іншу сторону. Плечі опускаємо вниз. Закінчили. Тепер плечима назад. Раз, два, три, чотири. І вперед. Раз, два, три, чотири. Ще раз назад. Лопатки разом зводимо. Два, три, чотири. І вперед. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Піднімаємо руки вгору, прокручуємо назад, вгору, назад. Опустили вгору, назад, вгору, назад. Тепер вперед руки. Махи два, вперед три і чотири. Піднімаємо праву руку вгору, нахил в ліву сторону. Рука у нас в діагональ, витягуємо наш бік. Змінили нахил в праву сторону. Ліва рука вгору витягує нас. Знову нахил в ліву сторону. Нахил в праву сторону. Голову сильно вниз не опускаємо. Нахил вліво. Затримались. Три, два, один. І нахил в праву сторону. Витягуємо себе. Три, два, один. Опускаємо руку вниз, скрутка в ліву сторону. Відштовхуємося від коліна. Скрутка в праву сторону. Спокійно дихаємо. Знову скрутка в ліву сторону. Правою рукою відштовхуємося від коліна. Знову скрутка в праву сторону. І закінчили. Переходимо в положення на чотири опори і працюємо зі спиною. І прогинаємося, робимо вдих, округляємо спину, видих. І знову прогинаємось в спині, Округляємось. І знову прогинаємося вдих, округляємося видих, прямо витягуємо себе нагору, прогинаємося вдих, округляємось видих. Тепер колові рухи тулубом. Прогинаємось, виводимо себе в ліву сторону, округляємося вправо, прогинаємося. І так по колу. Спокійно дихаємо, не затискаємо плечима нашу шию. Прям добре прогинайтесь і округлюйте свою спину. І те ж саме в іншу сторону. Прогинаємось, вводимо себе вправо, округляємося вліво, прогинаємось вправо, вгору, в сторону вліво, прогнулися. Концентруємося на відчуттях в тілі, повільно виконуємо рух і закінчили. А тепер прогинаємось в спині, дивимось прямо перед собою, опускаємо плечі вниз, вдих, видих, розслаблення, вдих, видих, розслаблення, вдих, видих, розслаблення. Зійшли з положення. Округлюємо спину, припіднімаємося і тепер погойдаємося зі сторони в сторону. Можна триматися за килимок або руки можуть звисати. І так, в ліву сторону, в праву сторону. Витягуємо себе одночасно вгору і піднялися. Стоїмо на колінах, заводимо руки назад, припідняли, опустили вниз. Руки піднімаємо вгору, опустили вниз, в попереку не прогинаємось, вгору, опустили вниз. Плечі у нас опущені внизу. Знову піднімаємо руки вгору, затримались вгорі, спокійно вдих, видих, тримаємо себе. Вдих, видих, опустили руки вниз. Тепер підіймаємо руки вгору, подаємо їх назад і прогинаємось в попереку. Повернулись в пряме положення. Знову руки назад, прогинаємось в попереку, прямо повернулись. І знову назад. Прямо повернулись, вдих, видих, руки назад, прогинаємось в попереку. Повернулись в пряме положення. І знову руки назад, прогинаємось в попереку, пряме положення. І знову руки назад прогинаємося. Вдих, видих. Затримали ще три, два, один. Округляємо спину. Теж зі сторони в сторону погойдалися. Зняли напругу. Спокійно дихаємо. Зі сторони в сторону ще декілька разів.
І закінчили. А тепер лягаємо на живіт, ставимо руки біля себе, трохи попереду, праву руку вирівнюємо в сторону, ліва в нас зігнута в лікті. Згинаємо ліву ногу і заводимо в праву сторону, буде в нас скрутка. Шукаємо комфортне положення, спокійно дихаємо. Повернулися прямо, ногу опустили вниз. Тепер ліву руку вирівнюємо в сторону, права зігнута в лікті, згинаємо праву ногу і заводимо в ліву сторону. Спокійний вдих, видих. І повернулись прямо. Знову вирівнюємо праву руку в сторону, згинаємо ліву ногу, заводимо в праву сторону. Носочок в нас на підлозі, пальчики на підлозі. Спокійно дихаємо. Повернулися нога прямо на підлогу, вирівнюємо ліву руку в сторону, згинаємо праву ногу і заводимо на ліву сторону. Спокійно дихаємо і нога прямо опустили на підлогу. Молодці. Тепер дві руки попереду, відштовхуємося від підлоги, прогинаємось під лопатками, опустились вниз. Тут вдих, видих нагору. І знову вниз, вдих, прогинаємося, видих. І знову вниз. Тут лікті можна повністю не випрямляти, вгору, знову вниз. Внизу вдих, прогинаємося під лопатками, видих. Знову вниз опустились, вдих, видих вгору. Знову вниз, вгору. Затримались, спокійно дихаємо. І три, два, один. Повільно опускаємося вниз. А зараз повільно сідаємо на п'яти в положення дитини. Руки прямо перед вами або можна зігнути в ліктях і покласти ваше чоло на руки. І так спокійно лежимо. Тепер повільно підіймаємось, встаємо на коліна, заводимо дві руки за голову і будуть нахили в сторону. Вгорі вдих, нахил в сторону видих. Вгорі вдих, нахил в сторону видих. Вгорі вдих, нахил в сторону видих. Вгорі вдих, в сторону видих. Вгорі вдих, Нахил в сторону видих, вгорі вдих, нахил в сторону видих, ще декілька разів вгорі вдих, нахил в сторону видих і останній раз вгорі вдих, нахил в сторону видих. Закінчили. Тепер руки по сторонам вдих, округлили спину видих, розкрилися вдих, округляємо спину видих, розкрили грудну клітину вдих, руки попереду, округлили спину видих, вдих, розкрилися, округлили спину видих. І знову вдих, видих, округлили. Розкрилися вдих, видих, стоїмо так, спокійно дихаємо, руки назад, опустили руки вниз. Тепер підходимо до стіни, ноги на ширині плеч, руки ставимо на стіну, таз подаємо назад, опускаємося вниз, прогинаємося під лопатками і в попереку. Піднялися вгору. І робимо те ж саме вниз нахил, спокійний вдих, видих, піднялися вгору. Знову нахил вниз, спокійний вдих, видих, вгору. Нахил вниз, плечі активно включаються в розтяжку, вгору вдих, нахил вниз, видих, затримались внизу, вдих, видих, на розслабленні, ще нижче прогинаємось. І повільно підіймаємось. Всім дякую за тренування і обов'язково виконуйте вправи для вашої спини.